Привіт! Сьогодні мова піде про ручне бісерне ткацтво. Цю техніку досить швидко можна опанувати і робити неймовірні браслети, чокери, ґердани. Але саме сьогодні я хочу показати, як зробити браслет з асиметричним малюнком. Зараз на екрані ви бачите матеріали, які нам знадобляться. Далі розповім про них детальніше. В роботі я буду використовувати бісер Miyuki. Ще можна замінити його чеським бісером Преціоза. Він теж добре підійде, але слідкуйте, щоб бісеринки були одного розміру та форми. Розмір бісеру я обрала одинадцятий, для наглядності покажу вам п'ятнадцятий розмір. Він зовсім маленький, але виглядає дуже круто. Ниточки я використовую спеціальні для бісероплетіння. Звичайні не підійдуть, вони можуть порватися. Тренуюсь я на ось такій ниточці. Я буду використовувати також фірми Miyuki. Miyuki більш міцна, та на ній працювати одне задоволення. Є тільки один мінус – вона дорого коштує. Якщо ви знаєте іншу хорошу фірму ниток, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячна. Голки я також купую не звичайні, а для бісероплетіння. Вони відрізняються тим, що у них маленьке вушко, та вони самі по собі тоненькі. Я використовую дві довжини, це коротка та довга. Довга в мене для широких браслетів. Існує декілька варіантів, як можна закінчити такий браслет з фурнітурою та без. Я вам покажу декілька варіантів. Особисто я використовую фурнітуру із нержавіючої сталі, бо якщо людина буде носити браслет постійно, то фурнітура потемніє. Колір та розмір фурнітури ви обираєте за бажанням, але слідкуйте, щоб кінцевик співпадав з шириною браслета. Станок для бісероплетіння. Я купувала його на Prom крапка ю а, розмір у мене тридцять на тридцять сантиметрів. Я їм дуже задоволена. Спочатку він мені здався завеликим, але зараз я розумію, що на ньому я можу робити одночасно три браслети або довгий чокер. Посилання на станок я залишу в описі під відео. Також потрібні допоміжні матеріали – це ножиці, клей та плоскогубці. Клей ви можете використовувати якийсь інший, не такий, як в мене, наприклад, клей кристал. Тепер про головне, про схеми, де і як їх знайти або зробити. Перший варіант, який я вам покажу, це за допомогою програми BeadsTool. В мене, на жаль, пробна версія, тому там не можна зберігати малюнки. Так от, перший варіант – це ви просто берете і самі малюєте.
Або другий варіант, такий, яким скористалася я. Я взяла малюнок в інтернеті, обрала ту частину, яка мені потрібна, навела цю сіточку, нажала трансфер, обрала два кольори і все, воно мені одразу зробило схему, яка мені потрібна. Ще є другий варіант, я також ним користуюся. Це за допомогою листочка в клітинку та кольорових олівців я малюю ту схему, яка мені потрібна. Третій варіант, дуже швидкий та цікавий, на мою думку, це схема вишивки хрестиком. Тобто ми так і вписуємо в пошуковий запит, наприклад, схема української вишивки хрестиком, і вже готова схема, за якою можна працювати. Розпочнемо із того, як заправити нитки на станку. Ми зробили вже схему і рахуємо, скільки ниточок нам знадобиться. Рахуємо по клітинкам і додаємо плюс одну ниточку. Дивіться, в мене вийшло двадцять по малюнку, і я додаю один, тобто двадцять одна ниточка основи в мене повинна вийти. Ще я люблю по крайнім сторонам додавати по одній для міцності. Я буду використовувати двадцять три ниточки основи. Тепер вимірюємо довжину. Її повинно вистачити, щоб з обох боків кінці нитки ми могли закріпити за дерев'яні деталі. На першому кінці робимо вузлик. Він буде фіксувати наш браслет і заправляємо ці нитки в паз. Збоку в нас є гвинти, я одразу їх закручую. Далі розподіляю нитки між різьбленням, тобто у кожної ниточки повинно бути своє місце. Спочатку я це роблю зверху, потім вже переходжу донизу. По бічним сторонам в мене дві нитки, про це я не забуваю. На просторах інтернету я побачила дуже цікавий лайфхак. Беремо тонкий гребінець для волосся, я їм не користуюся, він в мене чистенький, якщо що. Заводимо його під низ ниток і, так би мовити, розчісуємо його донизу, до іншого різьблення. Далі натягуємо і заводимо нитки в паз. Проводимо навколо, на кінці зав'язую вузлик. Прокручую дерев'яну деталь так, щоб нитки основи в нас натягнулись, та закручую гвинти. Якщо у вас не виходить зафіксувати ниточки в пазах, рекомендую вам придбати біндери для паперу.
Далі приступаємо вже до техніки виконання. Перше, що ми робимо, це відмотуємо нитку, якою будемо працювати, і закріпляємо кінець на першій ниточці вузликом. Набираємо бісер. Будемо йти зліва направо, так само, як намальовано на нашій схемі. Нитки з бісером розташовуємо знизу під ниткою основи. Кожну бісерину потрібно розподілити між нитками основи. Тобто ми вдавлюємо кожну бісерину, допомагаючи собі пальцями, і натягуємо трошечки ниточку. Перший рядок завжди буде йти складно, потім бісеринка вже сама буде ставати на своє місце. Беремо голку і проходимо через кожну бісерину так, щоб нитка була поверх нитки основи. Проводимо нитку до кінця і затягуємо. Тобто спочатку знизу, потім зверху. Таким чином бісерини в нас закріпляться. Слідкуйте, щоб голка проходила поверх ниток основи. Щоб зафіксувати перший ряд, можна взяти додаткову голку і залишити її там. Покажу вам ще з іншого ракурсу. Все робимо таким же чином. Нитку робочу заводимо під нитку основи, нанизуємо бісер за схемою, розподіляємо бісер по ниткам основи, проходимо зверху голкою і затягуємо. Я обрала асиметричний малюнок, тому кожного разу я буду дивитися на свою схему. А якщо ви виберете симетричний малюнок, то вам взагалі буде легко, бо кожним разом у вас буде малюнок повторюватись, ви його взагалі можете вже вивчити і будете дивитись вже не на схему, а на свій браслет. Як подовжити нитку, якщо вона закінчилася? Є багато варіантів, я вам покажу один, яким я користуюся. В мене вже підходить ниточка до кінця, я її залишаю і беру нову. Зав'язую вузлик, так як я робила ще на початку, і продовжую робити браслет. Коли вже завершили робити наш браслет, можемо приступати до того, щоб закріпити наші ниточки. Витягую одну з ниток до половини ряду, так, що на півряда в нас ниточка не перекриває зверху нитку основи. Надягаю голку на нижню нитку, яка в нас не зафіксована, і якраз таки пронизую її зверху ниток основи. Таким чином вони в нас стикаються посередині ряду. Зав'язую три-чотири вузлика, не більше.
Кожен кінець ниточки ховаю поміж бісером. І затягую так, щоб вузлик у нас сховався за якоюсь одною бісериною. Тепер нам потрібно сховати ниточки наші так, щоб браслет наш не розпався, не розлізся. Кожну ниточку окремо беремо, плутаю їх між ниточками спочатку основи вверх, потім проходжу в бісерини, ну, небагато, три-чотири, потім вниз, знову можна вбік, зробити вузлик, наприклад, на ниточках основи. Якщо ви хвилюєтеся, що ваш виріб може розпастися, можете зробити більше вузликів. Я впевнена в своїх вузликах, тому я йду далі. І я так можу робити до кінця або вже закінчувати. Ось вам і робочий процес. Поки я записувала для вас відео, в мене голка зламалась на три частини. Як закінчити браслет без фурнітури? Послідовність дій така. Кожний послідуючий ряд ми будемо прибирати дві бісерини по краям. Так як в мене тут шість, значить наступний ряд буде складатися із чотирьох бісерин, а крайні ряди ми пропускаємо. Для зручності і для того, щоб в нас все вийшло, ниточки основи ми трошки підтягуємо ближче. Знову мінус дві бісерини. Робочою ниткою проходимося вгору по рядам. Можна, наприклад, на чотири рядочка вверх і потім вниз. Декілька разів проходжусь в нижні бісерини і потім вже в самому низу зав'язую вузлик. Але не робіть так, як я, краще повністю обгорнути робочою ниткою та добре так зав'язати вузлик. Я поміж зробила.
До речі, зараз ви можете спостерігати якраз таки, коли бісер різного розміру та різної форми. Я на такому бісеру тільки тренуюсь. В мене його багато, залишився ще з дитинства. Для бісерного ткацтва на станку він, на жаль, не підходить. Затискач для стрічок. Ще один варіант, як можна закінчити браслет. Підбираємо застібку за розміром. Робоча ниточка повинна залишитися в нас довгою, бо коротка нам не підійде. Першу ниточку проходимо зверху, другу знизу. Рухаємось, так би мовити, змійкою. І назад, міняючи напрямок голки. Тут ви бачите, в мене невеличкий факап, і він був не один. Треба слідкувати, чи знизу, чи зверху йде голка, і в якому напрямку нам її просувати. Ми повинні зробити із ниточок край таким чином, щоб наша застібка за щось зачепилася. Бо за бісерини ми не можемо чіпляти, якщо ми дуже сильно плоскогубцями придавимо, бісерина може лопнути. Для фіксування зав'язую вузлики, змащуємо края клеєм з обох боків і чекаємо, коли все це висохне. На затискач додаю крапельку клею і вже фіксую плоскогубцями. Як закінчити браслет на станку за допомогою кінцевика трубочки, або ще називають слайдер. Порядок дій такий. Спочатку я повинна закріпити робочу нитку. Я проходжусь по рядам уверх, а потім спускаюся донизу. Закріплюючи наш край, я не знімаю сам браслет зі станка. Я все буду робити на ньому. Відрізаю по дві ниточки знизу і зав'язую їх на чотири вузлики. Далі роблю те ж саме, відрізаю по дві ниточки основи і зав'язую їх на вузлики. Це досить нелегкий етап у створенні браслету, тому що ниточки завжди хочуть плутатися.
Далі знову зав'язую вузлики, але вже по чотири ниточки, як на відео. Усе, всі вузлики зав'язані, приступаю до слідуючого етапу. Тут є два варіанти, як можна зафіксувати наші вузлики. Це за допомогою запальнички припалити трохи наші вузлики, тим самим ниточки у нас трохи підпаляться і заклеяться між собою, а потім для свого спокою капнути крапельку клею. Або ж другий варіант – це одразу на вузлики ми капаємо клей. Також можна проклеїти перший ряд, він у нас буде ховатися у застібці. Беремо наш кінцевик і відкриваємо за допомогою плоскогубців кришечку. Повільно протягуємо туди наш браслет із першим рядом та вузликами. Робіть це повільно, не дуже сильно тягніть, бо якщо порветься ниточка основи, то прийдеться перероблювати увесь браслет. Якщо все одно нам мішають вузлики, можна трохи припалити запальничкою або підрізати, але не робіть так, як я. Я взяла забагато клею і він заважав мені надіти застібку. Для того, щоб надіти кінцевик, треба повністю дочекатися, поки застигне клей. Усе, надягнули і тепер закриваємо щільно кришечку. Нам залишилось тільки причепити застібку та подовжувач. Сам карабін я чіпляю одразу на три з'єднуваних кільця, щоб було зручно його застібати. Ще можу порадити використовувати подвійне кільце. Це саме між кінцевиком і з'єднувальним кільцем. Якщо ви його не замкнете щільно, то кільце спаде з кінцевика, а подвійне буде триматись. Ось який результат в мене вийшов. Я в захваті. Тут можна, звісно, гратися із розміром, кольорами. Наприклад, замість чорного взяти колір мокрий асфальт, або замість одинадцятого розміру взяти п'ятнадцятий. Тут же, як ваша фантазія забажає. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Бажаю вам добра та миру.